Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді хіт сезона мінітрактор KENTAVR двісті сорок чотири S X. Дуже всім сподобались спочатку сороковки, які прийшли в новому дизайні. І так само дуже швидко розбирають ось такі кентаври на двадцять чотири кінських сили. Сьогодні на огляді модель саме S X. Це звичайна двадцять четвірка на широких колесах. двісті сорок чотири S іде це базова модель, буває ще S D з двохдисковим зчепленням і S D X це з двохдисковим зчепленням на широких колесах. По цінах базова S коштує шість тисяч сто п'ятдесят доларів, а цей красень, що зараз бачите на екрані, коштує шість тисяч триста доларів. На всі інші моделі ви можете переглянути ціни на нашому сайті, посилання на який є під кожним відео в описі. Взагалі я вам скажу, в принципі, ДВшки, кентаври були, в принципі, завжди популярні, але саме ось ці оновлені версії були дуже очікуваними і приїхали в кращій комплектації, але саме головне за ту ж саму ціну. Ну і звичайно ж я вам пропоную спочатку повністю оглянути тракторець, а потім вже зробити якісь висновки. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні тут встановлені сім і п'ять на шістнадцять. Диск нерозбірний, але колія регулюється в двох положеннях метр двадцять або метр сорок. Задні колеса мають розмір одинадцять і два на двадцять чотири, диск теж нерозбірний, і задня колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра п'ятдесяти. Також на задніх колесах встановлені грузи. Спереду, як бачите, грузи теж є в комплекті. Передні крила не встановлені, але вони теж є. Міст передній звичайний, редукторного типу. Тут нічого абсолютно не змінилось і зарекомендували вони себе досить добре. Щодо рульового управління, тут воно гідрооб'ємне. Як бачите, встановлений один гідравлічний циліндр двосторонній, штоки якого мають захист. Також зверніть увагу, що з правої сторони підножка відсутня, тож посадка відбувається тільки з лівої сторони. Ну і ось так трактор виглядає знизу. В принципі, тут я б сказав би все нормально і акуратно. Так як саму підлогу тут підняли, то виглядає, звичайно, це цікаво. Щодо комфорту оператора теж питань немає, але є один нюансик. Про нього трішки пізніше, ну не можуть китайці зробити все нормально. Ззаду трактора бачимо новий дизайн стопів поворотів та габаритних вогнів. Вони світлодіодні і нарікань на них поки немає. Щодо самої трьохточки, одразу хочу відмітити, що вона тут з товстого металу, товстішого, ніж раніше стояли на двадцять четвірках, і я можу впевнено заявити, що це дійсно сороковочні тяги. Сама ж трьохточка тут звичайна, зі стандартними регулюваннями. Вантажопідємність чотириста п'ятдесят кілограмів, Чулки на задніх полуосях звичайні з двадцять четвірки, вал відбору потужності двошвидкісний і є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Також встановлена додаткова пара гідровиходів, яка керується основним розподільником. Щодо рычагів, розміщення абсолютно стандартне, сидіння, як бачите, встановлене з підлокотниками і традиційно регулюється по вазі та двигається вперед-назад. Досить непогане, по крайній мірі на перший погляд. Педальний вузол звичайний, тормозна педаль здвоєна, сама ж приборна панель, як бачите, тут пластикова. Виглядає це все вже більш-менш сучасно. І також зверніть увагу, що простір під сидінням зашитий. Ну, тобто я сказав би, що трактор максимально підготовлений під встановлення кабіни. Особливо як для такого бюджетного тракторця. Звичайно ж, могли б поставити і лючок для паливного баку, але вже як є, виходить. А так, загалом, я б сказав, мені подобається. По коробці тут чотири передачі вперед, одна назад, плюс два діапазона понижені та повишені, отже, маємо вісім передач вперед та дві назад. Конкретно на цій моделі щеплення однодискове. Єдине, що мені не сподобалось, це ось той рычаг, який, по-перше, заважає посадки-висадки, ну і по-друге, все ж таки ногу ставити через нього незручно. Я думаю, китайці могли б зробити щось нормальне, але вирішили не заморачуватись. Тож робити це прийдеться майбутнім власникам, як ви розумієте. Да, і сама ж приборка тут автомобільного типу, сама простенька, але є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Капот тут вже відкривається спереду, і доступ до двигуна, я б сказав би, тут нормальний. І тут, як ви вже здогадались, встановлений К М триста вісімдесят п'ять В Т, широко розповсюджений, популярний трьохциліндровий двигун потужністю двадцять чотири кінських сили. Також зверніть увагу, що є розширительний бачок для охолоджуючої рідини, акумулятор встановлений дванадцятивольтовий на сто ампер годин. І, як бачите, вимикача маси у звичному місці тут немає, а він розташовується з лівої сторони, я б сказав би, в адекватному місці, нічого його там грязюкою не закидає, як пишуть деякі в коментарях. Ну а для тих, хто любить трактором їздить в грязюці по саму раму, ну переносьте в інше місто, це ж таке. Тоді тут можна про всі тяги казати, що їх заліплює грязюкою, на що їх там зробили і тому подібне. Я думаю, ви мене зрозуміли. Це я вже рахую тоді специфічні умови використання і потрібно вже трактор робити під себе або переробляти. Якщо ж в таке болото заїжджать пару раз у рік, я думаю, то нічого страшного в цьому немає. Щоб потім все одразу почистити і відмити. Генератор тут встановлений потужністю триста п'ятдесят ват, паливний бак тут об'ємом тридцять літрів. Ну і традиційно тут встановлені два ен ша насоси, один на гідропідсилювач руля, другий на задню гідравліку. Є також і блок із запобіжниками.
Що стосується фільтрів, повітряний тут встановлений контактно-масляний з циклоном. Щодо фільтрації палива, тут теж все стандартно, є один фільтр тонкої очистки і фільтр відстійник. На мою думку, для таких тракторів цього цілком достатньо. Заявлена вага трактора тисяча чотириста кілограмів. Ну і по основним характеристикам, мабуть, усе. Якщо щось забув, запитуйте в коментарях. Основні зміни, які відбулися в тракторах KENTAVR, це новий двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Раніше, хто не знає, тут стояли юдешні двигуни, посилені тяги задньої трьохточки, звичайно ж, новий дизайн і підвищений комфорт оператора, тобто рівний пол, краще сидіння, краща панелька. Тобто загалом, якщо підвести якийсь підсумок, за ті ж самі гроші ви отримуєте кращий трактор. І це, в принципі, радує. По конкурентах на сьогоднішній день їх теж вистачає. Приїхали нові Сінтаї з редукторним передком і з боковою кулісою. Ну, це, к приміру, також з'явився новий трактор Fighter двісті п'ятдесят чотири. Теж цікавий тракторець і по розумній ціні. Ну, але стосовно цього кентавра, якщо обирати в бюджеті шість тисяч плюс-мінус, то це буде самий найвигідніший варіант. Напишіть, до речі, в коментарях, чи хочете ви, щоб я зробив відео по темі самих популярних або покупаємих тракторах кінець дві тисячі двадцять третього року. Я взагалі скажу, що зараз абсолютно все помінялося. Якщо раніше були топи одні, зараз зовсім інші. І зараз, наприклад, більше люди купують сороковок, п'ятдесяток, ніж двадцять четвірок. Хоча рік-півтора тому ситуація була на ринку зовсім інша. Тому я вважаю, що такі відео зробити можна, але все ж таки, якщо це дійсно вам цікаво. Тож пишіть в коментарях, дайте зворотню відповідь, і я зроблю серію відео, які дійсно будуть корисні і актуальні, ну, до весни так точно. Бо все ж таки ринок оновлюється, заїжджають змінені моделі, цікаві комплектації або з'являються просто вигідні пропозиції. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.